Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії JVC, модель CS-J610X. Постачається в фірмовій упаковці, динаміка розміром 16,5 см. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція, є також монтажний комплект і два динаміка в комплекті, і також є дроти підключення. Динаміки йдуть без захисних решіток в комплекті. Номінальна потужність 30 Вт даних динаміків. Невеличкі, компактні, з невеличкою монтажною глибиною, усього 43 мм монтажна глибина. Невеличкий магніт, стандартне підключення, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. Динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена 92 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.